Добрий день, друзі. Е, е, зараз як? По телеграму прийшло повідомлення: тату, я приїду до тебе Пасху святити, чи ти до мене? Ідея мені сподобалась. Я в Львові ще Пасху не святив. В тебе, звичайно. Кожний рік, коли ми з дружиною були у Львові, ми завжди відвідували цей храм. Це храм Святого Миколая. Сам король Данило Галицький православний відвідував цей храм. Це найстарша будівля Львова. Я вже розказував про це в своїх відео.
Померлих світу, воскресив єси всі сили.